Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей реплейчик нам надіслав Shadow Step на імбі шостого рівня на Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М. Це, по суті, один з самих сильних танків шостого рівня і, на мою думку, на сама сильна СТшка шостого рівня. От такий от ці-, цікавий танчик. У нас бій з п'ятими левелами. Ох, ця арта п'ятого левела. Як бачиш оцих льофіків, божечки ти мій, серце зупиняється, як то кажуть. Буде больно від арти в цьому бою точно.
Доброго вечора. Ми з України.
Я так думаю. І нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд, на таке от коментування. Всі контакти є під, е, відео. І головне, щоб у реплейчику був, точніше не головне, обов'язково у реплейчику має бути майстер, е, бою, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, щоб він, е, коректно відкривався, да, в клієнті. І за символічний донатик я запишу так, реплейчик на, і викладу собі на канал у такому стилі, так от коментування. І так, стандартна розкаточка, заїжджають противнички на гору, і я, д-, до речі, сам дивуюсь, а як ми не дали. Зато Т п'ятдесят два <laughs> нам прокинув тичку. І от починається штурм артилерії. Божечки ти мій, шаші ці льови будуть закидати. Один льох в команді — це біда, а коли їх два, це взагалі просто, м, виходимо в наступний бій, це жесть. Якщо ти попадаєш під фокус цих танків, це просто труба. Значить так, що ми? Займаємо позицію. До речі, я б тут не грав на... м, Коли противник займає гору, я б тут не грав. Тут можна правильно повалити дерево і можна настрілювати з горки по цій темочці, не засвітившись.
Ну таке.
Тому я б тут не грав би. Але, але, але Shadow Step вирішує просто розвалювати цієї позиції всіх.
Nice альфа.
Йому насрать, що його можуть вбивати б-, по інвізу, в принципі, да. Він вирішує відіграти все-таки, поки, в принципі, ХП дозволяє, чому б і не постріляти. Тим паче, Кромвелі помиляються, да?
Ну таке.
Кромвель світиться, Кромвель не попадає. Дивіться, як, як же ж хорошо у нього виходить.
Nice альфа.
Накидувати дашечку в цьому бою, це просто кайф. Так, уже, <laughs> о, подивіться на ці тразери, це жесть, просто зоряні війни. Подивіться, вони не, просто без перезарядки летять, це жесть. Там шість чи сім секунд, чи вісім, я не пам'ятаю, скільки тій КД у цього льофа, а їх тут два штучки, просто закидають бідного танчика. Комусь жесть як не повезло. Є вже тисяча дашки практично у нас, да?
У, це було больно.
І доберемо зараз Кромвелька, здорово. Ой, ну да, Кромвелька, здорово.
Welcome to Ukraine, сука.
Є Кромвельок, перший фраг, косарик дашки, божечки, як вони тут сейвяться, як же вони не пробивають? До речі, да, у М-ки відносно звичайної вісімдесят п'ятки броня в лобі нашита вдвічі, причому. Відповідно, ну, от корпусом вона реально щось там рикошетить і відбивається. Дуже приємно, насправді. Але все одно не надійтесь на броню цього танка, тому що Її цієї броні в танка нема. Так, спробуємо трохи в центр покидати. От тут П сорок три помиляє, помиляється, але не залітає.
Ну, в смысле, блядь?
Не залітає. Треба каточок дати, хорош. І, в принципі, зараз виходимо, добираємо.
Даєм каток, ламаємо ногу.
Ай, отримали на двісті сорок три, неприємно.
Ого, оце хруснуло.
Це, по суті, вже нас лишилось половина Х П. Бляха-муха. Як же ж тут арта засипає? Це жесть. Подивіться на це просто. Як же вона стелиться, артилерія? Це просто кошмар. Wargaming, не ті ви танки нерфите. Альо. Так, маємо два фрага, тисяча двісті сімдесят чотири дашки у нас є, да. Не знаю, трошечки заріп-, забагував реплей, не можу сказати, що там по, по Х П, так би мовити, в противників, союзників. Ну, по фрагах порівну у нас іде. Це ми хоч можемо подивитися. Ну, Wargaming, як завжди. М, клієнти лагають, реплеї лаг-, лагають, да. А ми техніку будемо нерфити і нові премтанки викатувати. Якось отак от. Так, піднялись на горочку, будемо спасати арту, як би це не звучало, слава Богу, арту не спасли. Хоч і своя, але не жалко. Попробуємо забрати п'ятдесят два. Важкий, важкий простріл, так, щось тіліпаються ручечки, трясуться, да. Отут треба, ну, дати правильне упреждення. Хорош, але що по альфі?
Найс альфа.
сто шістдесят п'ять, жесть просто. Не влітає альфулечка. Це трендець, це трендець, народ, не влітає альфулечка. Ого, слухайте, вони той фланг продавили, виходить. Ну що, будемо насипати з горки.
Ну таке.
Нам би хтось би підсвічував їх, да? Будемо насипати по, по, по тяжикам з горочки.
Ой, рикошет. Рашисти, повітряна тривога. Найс альфа.
Навалім, навалім. сто двадцять три хп, ну тут вже альфа точно пройде, і це буде наш, який, получається, третій фраг.
Я стрімер, я нагибаю.
І майже дві, двушечка дашки у нас в карманчику є. По Х П, о, по стволах у нас мінус, е, один, але є нюанс.
Ну почему?
Е, у противників двічі більше арти, відповідно, у нього двічі більше шансів на перемогу. <laughs> Тому що це арта Лев, йо-майо. Ладненько, це все жарти, арта не впливає, як ви знаєте, Wargaming в цьому правий, в лапках ні. Так, що ми бачимо по ситуації в бою? У нас Черчилль стоїть на захваті, ну я не знаю, це, я думаю, Баскуню тут да-, не вдасться в-, взяти. Чомусь мені таке здається, Хелкат проривається по мосту і Shadow Step вирішує проїхати, походу, Екскалібура добирати, да. Е, чотириста хпшечок у нас є ще, чотириста шістдесят вісім. Опа, тут ер бе еф емочка, це дуже ДПМний танк і дуже небезпечний насправді. Він нас може знатно покромсати. Е, знатно покромсати. В спинку зайти Екскалібура забрати, чи просто оце а, акуратненько попробувати підловити. Так, заїжджаємо в спину, виходить. Там СТРВшечка нас бачить, по ідеї, а може й не бачить. Ну, в будь-якому випадку у нас вмирають танки на горі.
Смерть ворогам.
Лишилось нас, нас чотири, противника п'ять, але там плюс дві арти, так би мовити. Я не знаю, що це, кра-, це краще чи гірше в даній ситуації, тому що льофи це Це вам не хухри-мухри. Так, ер бе ем фемочка втекла. На неї, до речі, возить, до речі, фугасиків багатенько. Да? І отакі можна справді фугасами валити. Ну, не, ну не льва, він броньований, бочка.
У, це було больно.
Дивіться, він на нас дивиться. Я не знаю, як він промазав, народ.
Nice, альфа.
Я не знаю, як він промазав, такого не буває. Таке не буває, це брехня.
Welcome to Ukraine, сука.
Є у нас дві-три стрілашки практично. П'ятий фраг, до речі, п'ятий фраг. Ідемо на пула чи що? Є шанс. Ой, пула, вибачаюсь, Редліка взяти. Математика е- вийшла з чату. <clears throat> Так.
У, це було больно.
І ось наш шостий фраг, виходить. Здорово, здорово, здорово.
Ого, оце крупно.
Не знаю, да ладно, хіба це буде майстеросик? Можливо, а ще один танк, виходить? А, ну да, арта не світилася, логічно. Давайте, боліємо за вісім фрагів. Боліємо за вісім фрагів, народ. І це реально шанс є. До речі, так то двоє лишилося. Так то... Ну, правда, в Тігрика ХП багато.
Рікошетом на Москву пішов. Чекаємо бавовну.
Це по-любому перемога. Є інформація по всім танчикам, потрібно просто їх подобирати. Давайте, вісім фрагів, чи навіть дев'ять, можливо, шансик є. А поки наш герой шукає собі наступну жертву, попрошу вас проставити подобайку чи діз, якщо вам не сподобається цей відосик, да, все по-чесному. Сподобалось лайкосик, не сподобався діз лайкосик, якось так от, да. І написати коментар, коментар стосовно цього бою, стосовно цього машини, да, стосовно емочки, да. І це все допомагає е, просувати україномовний контент в люди і все більше і більше зможе дивитися World of Tanks українською, і не тільки World of Tanks. Так, застили. Чи... Я, до речі, не знаю, мені здається, пора їхати просто. Я би бика врубив би, заїхав би, забрав би арту. Можливо, може він би нас простив би, може б не пробив би кумульом, да, на три соточки. <laughs> Ладно. Тут треба насправді догравати на вірочку, тому що то таке чудо-юдо, воно прямо щас харкне по нам. О!
Скіл подрубив, пушку пробив.
Оце за що й мова йде.
Тікай, кажу, поносом б'ю.
Харкне і поховає нас. Це добре, що він зараз з фугасиком був, а не з кумульчиком.
Я стрімер, я нагибаю.
Кумульчик би прошив би насквозь. Так, маємо трошки дашки практично, сім фрагів. Є інформація, що один танк бере захоплення бази. Відповідно, думаю, другий також має їхати базку брати. Але ні, СТРВшка тут, і це восьмий фраг.
Третього
І давай, брато, на дев'ятий, поїхали. дев'ять фрагів, це дуже круто буде. Він насправді, кажеться, такий простий на ріплейчику. Типу, їдеш, нагибаєш і труляля, траляля, насправді не так все просто було в бою, я вам скажу. Тепер йде погоня за дев'ятим фрагом. Блін, дев'ять фрагів на емочки. О, полетить, братан! Хорош!
Смерть ворогам.
<laughs> Хорош просто. Трошки дашки не, дода... не, до... не дожав, вроді би блайндиків не було, но є дев'ятий фраг, народ. Дев'ятий фраг на імбі.
І результатами цього бою є майстеросик, є дуелянт, да, з таких цікавих медалей. Воїн, основний калібр, медаль Редлі Уолтерса, медалька паскуди, одна з моїх найлюбиміших медалек. Круче паскуди тільки медалька Дімки за три арти вбитих в одному бою, якось так. І ми маємо дві тисячі дев'ятсот тридцять чотири урона, дев'ять фрагів, получається, двісті двадцять п'ять танконуло, двісті п'ятдесят сім посвітили, отримали тисячу чотириста шістдесят вісім чистого досвіду за бой, за бій, це такий майстеросик на тоненького. Зробив тридцять чотири постріли, двадцять сім попадань, двадцять два пробивань, непогана реалізація насправді. Но можна було, як то кажуть, і краще відстрілятись. Були моментики, де краще можна було відстрілятися. От такий от бій получився в нас на цій імбі. На цій імбі реально шостого рівня. От тут супер крутий танчик. Мені дуже подобається він насправді. Дуже крутий, да. Нагадаю, що також можете надіслати свій реплейчик на такий огляд, на таке коментування. Обов'язково реплей має бути майстеросик, обов'язково реплей має бути актуальної версії гри, щоб він відкривався коректно, да. І за символічний донат я викладу в такому стилі, в такому коментуванні ваш бій собі на канал. А на цьому все, народ. Всім всього найкращого, тримайте себе добре, все буде Україна.